Toyota Camry в 50-му кузові, американка 2013 року. Це автомобіль обладнаний 2,5 бензиновим двигуном, вже на газовому обладнанні наш варіант, на автоматичній коробці перемикання та на передньому приводі. Ось так виглядає наша красуня, має такий темно-сірий колір, не дежурний, класний колір і досить таки непоганий стан. По комплектації в нас 17-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах вже встановлені, таке легке тонування стекол виглядає досить таки непогано. Світлий тканевий салончик всередині нас зустрічає, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряне мультикермо, круїз-контроль у нас також є, датчик світла в наявності. Ось так виглядає панель приладів, така от аутентична Toyota. 110 тисяч миль має пробіг автомобіль, тобто 176 кілометрів в тисячах. Дві зони клімату, вони в фаренгейтах, ну, тому що американець, можна звикнути, можна перепрошити. Підігрів передніх сидінь у нас також в наявності. Ось така магнітола з сенсорним дисплеєм, підтримка Bluetooth, USB, AUX, все в нас є. Камера заднього огляду також в наявності. І отака от вишенька на торті, люк. Люк в стелі. Все працює, все відкривається, тобто нема ніяких з цим проблем. Так, йдемо далі. Зараз вам... А, ще одне от підтвердження, що газ є, ось ця от штучечка. Так, йдемо далі. Зараз покажемо задній ряд сидінь. Він в гарному стані, він без дірочок, все чітко. Є центральний підлокітничок, два підстаканнички, тут два воздухозабірнички для задніх пасажирів. До речі, кондиціонер заправлений, дує дуже гарно, точніше клімат. Ось так машинка виглядає задом наперед. Ну, Toyota Camry — це завжди, знаєте, як вам сказати, це завжди комфорт. Ти в неї сідаєш, вже нікуди їхати не треба, вже відчуваєш ось це полегшення, знаєте, як сів на якийсь класний, м'який, зручний диванчик. Багажник величезний, є докатка, є газовий балончик і є ось такий от коврик. Він резиновий, щоб ти нічого не пролив. Рекомендуємо це авто, тому що воно не потребує вкладень, підвіска в суперстані, мотор, коробка без нарікань. Купити можеш ти і у нас, Велика Окружна дорога 22, біля Жулянського мосту знаходимося. Можеш купити лише за повну вартість. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.